Добрий день, шановні Володимир-Волинці. До вас хочемо звернутися від політичної сили Українського об'єднання патріотів. Я голова об'єднання Володимир-Волинського об'єднання патріотів Радкевич Сергій Леонідович. У нас під час передвиборчої агітації у місті Володимирі-Волинському виникали багато проблем. Можливо, законодавство нове і були якісь ну, ніколи недопрацювання під час прийняття цього закону. Зокрема, не передбачена пряма відповідальність за заборону агітації в закладах освіти, де викладачі, тобто обмежені в правах під час агітації, вони не, не отримують, можливо, достовірної інформації про агітацію від певних політичних сил. Тільки, можливо, тільки можливість провладних партій мати можливість доступу до права зробити якийсь голос і свою думку висказати в школах, в закладах освіти і медицини і таке інше. А саме більше кричущий факт у нас виник, коли ми спробували провести агітацію в військовому містечку чи військовій частині по виборчому округу номер дванадцять. Один із кандидатів від нашої політичної сили, Медведєва Ганна, яка сидить поруч зі мною, звернулася до керівництва цієї військової частини з метою надати допомогу проведення агітації працівникам чи військовослужбовцям і працівникам, можливо, і по контракту, які працюють в цій військовій частині, тому що округ поділений на дві частини, є приватний сектор та військова частина, де є п'ятсот тридцять чотири голоси, які будуть фактично брати участь у виборах до місцевих виборів.
п'ятсот тридцять чотири.
Тобто як за голову міського, так і за політичну силу, за конкретного кандидата. Від нашої політичної сили наш, наш кандидат звернувся, ще раз повторюю, до керівника цієї військової частини Андрущука Миколи, який балотується від іншої політичної сили, є керівником, командиром частини військової, яка бере участь також у виборах, ці військовослужбовці, військова частина десять нуль вісім.
Опонент.
Відповідно, нам категорично заборонено було під час звернення, тобто, ну, нам за, за...
До спілкування взагалі ніякого, тобто не було навіть перемовин, тобто ми знаємо за- чинне законодавство, ми знаємо, що е, в робочий час до шостої там п'ятнадцять е, ми не маємо права вимагати там зустрічі чи будь-якої там е, сприяння у агітації. Але ми знаємо, що згідно чинного законодавства у ш- після робочого часу е, маємо право доносити інформацію до людей. Е, п'ятсот тридцять чотири людини – це, е, ну, Так, це більше половина людей, це голоси, це...
Більше, більше половина на окрузі. чотири відсотки по місту.
Тобто ми стикнулися більше з абсурдом законодавства в тому, що люди будуть робити своє волевиявлення, але люди обмежені в повному обсязі в доступі до інформації.
Це, це. Ну,
Ми не побачили, більш про те болить, що ми не побачили бажання принаймні донести до свого якби, складу, виходить, да, офіцерського, не дуже розуміюсь на, не побачили, категорична відмова.
бажання, певно, провести
Ми пробували агітувати, ми спілкувалися з багатьма військовими за межами частини.
за межами частини.
Це була якась певна кількість інформації, яку ми змогли надати. Від людей, від військових ми також дізналися, що керівництво змінилося. І спробу, зробили ще одну спробу зустрітися і так якби домовитися про зустріч. Зранку, я можу так описувати ситуацію, так як воно є насправді.
Так, так, бо то
О дев'ятій годині я е, підійшла е, на ка пе пе е, вище згаданої частини, номера вище згаданої частини. Значить, не було категоричної відмови від початку, але е, було рекомендовано прийти після третьої години. Тобто я так розумію, що діалог мав би відбутися, тому що якби мені мали е, так само відмовити, мені б так само сказали відразу і не думаючи. Тобто у людини, ну, на наше розуміння, е, в людини був час, е, аби, можливо, з кимось порадитися, як ми, ну, так якби в нашому розумінні, е, можливо, виважити, чи варто зустрічатися. І так само, коли я прийшла о третій, у рекомендованій годині, е, пан Бобнів, е, Борис Валерійович, якщо я не...
це, це змінився керівник. Тобто, для, ну, можливо, для глядачів хоч, хочу дати інформацію, що до понеділка був інший керівник, який фактично балотується в цій військовій частині.
Так.
Він зараз переведений з цієї військової частини на службу в Турійськ, там невідомо на яку посаду, але він лишився кандидатом в депутати. Відповідно, можливо, контакти з цим новим керівником, який прийшов його на заміну. У нас була надія, коли ми чекали свідомо на чого ми тягнули час до останнього, ми чекали до понеділка, тому що думали, коли цей керівник старий Андрощук перейде на іншу роботу, не буде можливості, ну, фактично це адмінресурсу на своїх працівників, тобто не буде заборони, якимось чином не знайдуть шлях. Тобто ми знаємо, що згідно діючого законодавства військові, військовослужбовці можуть поза свій основний час служби брати участь, якісь, ну, задати питання, питання якісь для кандидатів, можливо, якісь є питання вирішення, можливо, якась потрібна допомога цим військовим частинам, і ми могли би, наша політична сила, також звернутися до фонду Ігоря Палиці, наприклад, про допомогу, який значно Ну, за, під час військових дій на Сході дуже, дуже допомагав військовослужбовцям, зокрема і частині, яка розташована у Володимирі Волинському і воювала на Сході. Можливо, ці питання якісь були б сім'ям загиблим, можливо, ще, ще питання якісь благоустрою тих, тих сімей. Тобто ми хотіли дослухатися, достукатися до кожного серця і взяти цю інформацію від людей, але ми її отримати не змогли. Тобто ми, коли роздаємо банальну якусь листівку, ми односторонньо тільки звертаємося до людини, проголосуйте за політичну силу, але людина, нова у нас політична сила, людина не знає ні нашого кандидата, вона свідомо, тобто бачить картинку на самому флаєрі, і тобто може зробити, ну, сподобається їй те обличчя, може проголосувати, можливо, не проголосувати, але коли людину переконати, і що ця політична сила, як, зокрема наша, може якусь дієву допомогу, це може вплинути на суттєво на результат. А коли керівник змінився і проводить подальшу політику про забороні агітації, відповідно, це дає можливість, ну, вкрасти виборця п'ятсот голосів на, на, невідомо за на яку політичну силу, тобто, ну, переможе фактично кандидат, який на сьогоднішній день взагалі не працює, не служить Володимиру Волинському, і його, напевно, що менше цікавлять ці проблеми, невідомо, чим проживає зараз Володимир Волинському. Він перейшов на іншу службу і, як правило, вони, мало хто з них повертається.
Тобто одна людина практично вирішила е, да, долю всього колективу.
Долю всього округу, тобто.
Тобто не було ніякої, я не знаю, там, я не знаю, як відбувається це правильно у військовій частині.
Ні, ні, ну не буде навіть, не буде навіть інформації під час голосування, як да.
Так. Так, я, до речі, я у командира спитала, в який спосіб його люди будуть робити своє волевиявлення. Він сказав, що для цього є телевізор. Наскільки я зрозуміла, то я пояснила, що на місцевому рівні телебачення не відіграє такої ролі в голосуванні, тому що особисто мене, наприклад, по дванадцятому округу не показують по телебаченню в тому плані, в тому виході, да, щоб дійшла інформація безпосередньо до людини.
Ну, з телеканалу.
Тобто, виходить, що вони будуть знати, наприклад, певного кандидата, а інших не будуть знати. Це перевага однозначно, ну, автоматично виходить, що
Ні, ну ми якраз і звернулися до телебачення, то у нас єдина надія, тобто лишилося два дні передвиборчої агітації, яку ми можемо провести цілеспрямовано, тобто довести цю інформацію до людей.
так.
Можливо, через ваш телеканал ми зможемо цю інформацію донести, тому що ми звернулися на, ну, до виборчої територіальної дільниці з зверненням про ситуацію, розписали письмово. Нам відповідь дали також, що ви можете, ми можемо зараз ще кілька разів, тобто, виходить, звертатися письмово, писати листи, заказні листи. Хоча ці звернення нас і дійсно були, ми зверталися безпосередньо до керівника цієї військової частини, і він нам відмовив. Тобто ці листи знову будуть формальні, скажуть, що будуть заходи якісь проводити, можливо, ці вас будуть запрошені. Ну, після виборів ця агітація буде нікому не потрібна, це вже буде стосуватися взагалі або інших виборів. Тобто, виходить, або тут є недолуге законодавство, що дозволяє е, ці прогалини десь проводити і хтось використовувати. Або зараз нам тільки вимушені зараз звернутися, у нас працює обласний штаб над підготовкою позову до суду, де зобов'яжуть керівника цієї установи військової допустити до агітації працівників, кандидатів в депутати. Тому що якщо це буде право, не я думаю, тільки до нашої політичної сили, це всі політичні сили обмежені в правах. Тобто є на сьогоднішній день від певної політичної сили є переваги, не хочу називати їх, робити рекламу цій політичної сили, але цей Андрущук Микола, який балотується від тієї політичної сили, він повинен був свідомо сам піти на те, щоб дати можливість всім, всім зробити правильний вибір і щоб його потім не звинувачили, тому що ваш канал зможе потім після виборів зробити аналіз, зробити, взяти інтерв'ю в нього і, зокрема, спитає, чи він чесно переміг на виборах, чи не чесно.
Дебати якісь.
І це буде е, сумнів взагалі легітимності тих виборів на цій дільниці, тому що триста голосів у нас є на приватному секторі і вісімсот, і п'ятсот чоловік голосує в військовій частині.
Маленька
Це в сумі це вісімсот з лишнім чоловік. Якщо взяти, відділити оцих військовослужбовців, відірвати від, від, від частного сектору, тобто нема смислу, тобто ця робота, що проведена по агітації в частному секторі, взагалі лишається нікчемною.
проробленої роботи, так.
І я як юрист за фахом, я знаю, що ну, це тільки можна тепер доводити, напевно, що в судових справах, якщо нас не допущено буде до агітації, то ми вимушені будемо далі фактично звертатися до суду, і це закон передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Хочеться попередити цих нового керівника цієї військової частини, що він свідомо своїми діями може призвести до відповідальності за порушення виборчого законодавства.
І ще одне, якщо можна, додам. Там, е, якщо е, я не помиляюся, згідно чинного законодавства, це оновлення від четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас є ще один шанс е, до спілкування, е, про який ми знаємо, що е, ми, напиш-, написавши цього листа, ми попробуємо сьогодні передати його в руки безпосередньо керівництву. Е, у них є право е, відписати там в певні терміни, але не пізніше, аніж останній день до агітації. Тобто у нас ще є шанс до п'ятниці. Е, ми просимо через ваш канал, е, донести цю інформацію.
Донести цю інформацію.
Можливо, нам не доведеться поспілкуватися безпосередньо, можливо, нас не приймуть. Але хочемо, е, до відома поставити, що ми знаємо, що не, м, е, пізніше одного дня до кінця агітації вони мають нам дати у зв'язку з ситуацією відповідь, лист про те, чи вони нам відмовляють у спілкуванні, е, і допомозі, чи дозволяють.
Ще користуючись нагодою, хочу звернутися також до Голів цих міської ради, зокрема, тобто, що оця заборона, що по, була спричинена, тобто законом, так, так називаємо Саганюка, що заборонив в школах проводити агітацію. Нам прямим текстом говорять керівники цих шкіл, що агітація в школах заборонена, тому що міська влада заборонила її проводити, тобто взяли спілкуватися після, навіть після урочний час з викладачами. Ну, тобто ми обмежені, тобто ми не можемо там по кожній квартирі, можливо, люди після роботи мали би якісь можливість задати нам питання, ми могли б звернутися також, кажу, до фонду, зокрема Юрія Палиця, який хоче розширити свій кошти викладати не тільки в межах Луцька, а і в межах області, створивши новий фонд, який буде називатися «Тільки разом», і фактично буде розвивати, тобто, інфраструктуру в кожному містечку, в кожному районі. І ця інформація була б корисна, напевно, і вона б також впливала би на кожен голос виборця, і ми могли б це донести цю інформацію. А ми тільки можемо через засоби масової інформації, через пресу, через агітки цю інформацію доносити. Ми звернулися до кілька шкіл, навіть і там було виділено перед, перед виборами ще кошти, ми, звичайно, якимось, можливо, та після виборів це буде продовжуватися, і допомога на виборах на сьогоднішній день не закінчиться життя. Ми будемо і далі працювати, і наша молода партія буде далі розвиватися. Я думаю, що вона активно своїми, своїм вкладом, тобто роботою і тих депутатів, які в майбутньому будуть працювати в Раді, покажуть своєю роботою ефективність нашої роботи і дасть змогу на слідуючих виборах надати нам підтримку. Але сьогодні хочу звернутися, що є ще кілька днів, дайте нам змогу висловити свою думку не тільки на засобах масової інформації, які згідно закону вже крайній випадок, який ми можемо звернутися, але через, через освіту, через, можливо, якісь зібрання зробити по, для всіх кандидатів зробити рівні умови, тому що це дасть змогу людям приймати правильне рішення під час голосування двадцять п'ятого жовтня цього року. Дякую вам всім жителям Володимира Волинського. І хочу вас ще раз, користуючись нагодою, попросити прийти на вибори, проголосувати серцем за ту політичну силу, за того кандидата. Зараз відкриті будуть списки і будете мати можливість проголосувати саме за того кандидата в депутати майбутнього, якому ви довіряєте, який зможе вам безпосередньо на вашій дільниці, на вашій вулиці зробити те, що ви їм до нього будете звертатися, будете мати можливість спілкуватися кожен день, кожен мати можливість контролювати його роботу. Це, повірте, це ми йдемо для того, щоб заробити якісь дивіденди. А це фактично ноша на громадських засадах, будемо працювати на вас для того, щоб наше місто виглядало краще, щоб ми могли змінити його і з кожним Роком воно е, бачили, тобто нам, нам приїжджали і заздрили з інших міст, і бачили, як ми розвиваємося, і е, це дасть поштовх, е, так як ми на кордоні, не тільки будемо проводити торгівлю, щоб нам сказали, що ми торгуємо цигарками, а це дасть змогу нам, е, так як ми на кордоні близько маємо можливість е, залучати іноземні інвестиції, інвестиції наших громадян для розвитку міста, для е, будівництва нових е, заводів, фабрик, якісь виробництва, де дасть змогу е, нові робочі місця. Тобто у нас безробіття е, з- дуже велике в місті, і це м, одна із ключових е, проблем, які ми хочемо змінити і обме- зменш- зменшити це, щоб люди мали змогу заробляти, е, кор- прокормити свої родини і е, мати, мати змогу, тобто розвиватися, і далі місто буде наше, я надіюся, квітуче, гарне і буде, будуть гарніші в нас і не тільки кі- будуть заздрити, як, е, наприклад, в Києві каштани, ми маємо також чимось здивувати, що буде у нас гарне, зелене, чисте місто, охайне. Я прошу вас всіх прийти на вибори і проголосувати серцем. Дякую.